Панове, я вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, хто? Правильно, Олександр. І сьогодні вже у нас на календарі 12 березня, це вівторок. А що це означає? Звісно, це означає, друзі, що у нас з'явились нові ціни, нові акції на ігри. Тому ми зараз підемо на Xbox і подивимось, що там нам команда Xbox приготувала, що там за ігри зараз можна купити собі і за яку ціну. Панове, з вас, як завжди, палець догори. Підписуйтесь на мій телеграм та вайбер канал, посилання, як завжди, внизу під відео. Окей, досить базікати і погнали на Xbox, подивимося, що там нам приготувала команда Xbox, що там зараз можна купити по смачним цінам. Отже, друзі, ми на Xbox, і зараз я вам покажу, ми знаходимося в регіоні Туреччина, і ціни у нас всі будуть в турецьких лірах. Так, заходимо в Microsoft Store, і у нас одразу великий такий банер, серія найкраща від видавця. І подивимось, погнали, що тут нам пропонують. Так, о, до речі, друзі, Red Dead Redemption 2 в Ultimate Edition, виданні в Ultimate, це максимальне видання, до речі. Але насправді, чесно кажучи, зараз воно 200 турецьких лір коштує. Зараз я подивлюся її найдешевшу ціну. Так, Red Dead Redemption 2. Я тут собі паралельно ще відкрив сайт. Зараз я вам покажу. Xbox Deals, це, якщо хтось не знає, цей сайт слідкує за цінами на ігри від Xbox. На консолях Xbox, точніше. Але там навіть є і на Switch, і на PlayStation, до речі, але нам цікавий Xbox. І ми бачимо, що зараз у нас 200 лір коштує Red Dead Redemption 2 Ultimate. Не знаю, якщо є ще такі люди, хто не купив собі Red Dead Redemption, це дуже крута гра, друзі. Я вам дуже-дуже раджу спробувати в неї пограти. І ми бачимо, що... А, до речі, тут і звичайна Red Dead Redemption йде по знижкам. І ми бачимо, що Ultimate версія наразі коштує 200 турецьких лір. Це якщо рахувати, ну, рахуй на 1,3 десь. Це якщо дуже грубо перемножити. Ну, це десь 260 до 300 гривень виходить Ultimate версія, тобто це максимальне видання Red Dead Redemption 2. У мене звичайне видання, тому я не знаю, я собі не брав Ultimate Edition. І чи є сенс брати саме Ultimate Edition? Наприклад, для мене там, ну я не бачу там якихось таких ось критерій, щоб саме обрати Ultimate Edition, а не звичайну версію. Чому я саме маю її обрати? Ну, тому що там ціна плюс-мінус там на 50 гривень дорожче буде, але ти, типу, взяв Ultimate Edition, максимальне видання. Так, Red Dead Redemption ми побачили. Дивіться, скільки тут у них версій Red Dead Redemption. Так, сама дешева версія у нас виходить. А ну-ка, зараз дивимося. Дивіться, в Аргентині аж 929 турецьких лір. А ну зараз Аргентину.
Друзі, якщо хтось не знає, в Аргентині зараз ціна 24 600 песо. Але, друзі, тут є велике але. В Аргентині наразі можна купляти ж тільки аргентинськими картками, і ви там ще будете оплачувати податок в 60%. Тобто вам ця гра вийде 35 там тисяч песо чи під 40 тисяч песо. Тобто це страшне, це там 2000 гривень, не знаю, скільки це вийде, це дуже дорого вийде. Тобто ми бачимо, що в Туреччині у нас найдешевша ціна, якщо так прогортати. Навіть Україна є, до речі, вона в Україні наразі 768 гривень по акції, тобто офіційно ви можете купити український ключ Red Dead Redemption 2 зараз за 768 гривень в українському регіоні. І навіть ви зможете і на консолі, якщо ви gift купите, погасити цей gift, але найдешевша у нас Туреччина. Так, друзі, переходимо далі. Що у нас тут є? Like a Dragon, це нова. А вона не заходить в Game Pass? Deluxe. Like a Dragon Ishin. Like a Dragon Ishin Digital Deluxe Edition. Наразі вона у нас коштує 550, рахуй, турецьких лір. Ну, мені ця гра не дуже цікава. З Якудзи мені сподобалась так Like a Dragon, але та, яка в Game Pass є, але я її до кінця таки не пройшов. Ну, гра прикольна, мені більш-менш сподобалась. Дивіться, дивіться, друзі, це не AAA, це 4A проект від Ubisoft Skull and Bones наразі вже продається, він нещодавно вийшов і вже продається за 1273 ліри. І це преміум видання. Ви собі можете наразі придбати за 1273 ліри. Це в гривні, якщо зараз я грубо перерахую, ану, друзі, перемножити на гривню, це 1600 гривень. Ви можете розлучитися за 1600, зі своїми грошима 1600 гривень розлучитися, але придбати собі Premium Edition Skull and Bones. Я робити такого не буду. А ви як хочете. <laughs> Так, продовжуємо. У нас є Патологія 2. Не знаю, що це за гра, до речі, друзі, напишіть, що це за гра. Перший раз її бачу. Мова тут російська підтримується. Дивимось ми тут скріншоти. У нас є такі. Ну, це типу горора якогось, чи що воно таке? Браво! 5 зірочок я ставлю Патології 2. Якась патологія. Не знаю, що це за гра, друзі. Напишіть, будь ласка, внизу в коментарях, що це за гра і чи варта вона своїх коштів. Так, це теж не знаю. Kingdom Two Crowns Northlands Edition. Що це таке аж за 14,25, рахуй за 15 турецьких лір. Покращуйте свій досвід гри у Kingdom Two Crowns із абсолютно новою атмосферною кампанією, створеною за мотивами культури вікінгів. Kingdom Two Crowns Northlands Edition включає Kingdom Two Crowns and Northlands DLC. <laughs> Коротше, дуже багато чого ви отримаєте аж за 25, але ми бачимо, що тут графіка просто, я не знаю, мабуть, це така для телефону гра. Божечки мій, оце так, оце так. Ну, може, хтось любить таку піксельну графіку, я не дуже полюбляю таку графіку. 195 турецьких лір. <clears throat> Зараз, друзі, ми подивимось, скільки вона коштує в Аргентині. Хоча ми з Аргентиною не можемо купляти, але все ж таки просто цікаво. Наразі вона коштує в Аргентині 1440 песо, тобто дешевше, ніж у Туреччині. До речі, як я вже казав в попередніх відео, зараз в Туреччині ціни дуже-дуже дешеві, майже на більшість ігор. Така маленька купка ігор залишилася, де Аргентина дешевша, але в Аргентині там ціни, там якщо зайти, подивитись, друзі, там отак от за голову схопишся, да які ж тут ціни, хто ж там з аргентинців зможе дозволити собі за 100 тисяч песо купити гру? Не знаю, <laughs> не знаю, друзі. Це дуже-дуже дорого. Аргентинці там, мабуть, в шоці сидять від цін на ігри. Коротше, 195 турецьких лір можна наразі купити цю чудову, чудову гру. Так, 195 турецьких лір. О, Prince of Persia, новий Принц Персії, друзі, вже по розпродажу, вже по акції. Дивіться, 540 лір можна купити нового Принца Персії. Вау, це круто, друзі. Я, до речі, не грав в цього Принца Персії. Зараз я гляну, зараз ми з вами подивимося, до речі, скільки коштує Принц Персії The Last Crown. На 2 тижні аж розпродаж, тобто ще 13 днів. Дивіться, 540 лір, це, мабуть, найдешевша його ціна. Прогортаю собі. Це, давайте грубо знову порахуємо. 540 на 1,3. Там менше, я знаю, але я рахую так, з запасом трішки. Ну, рахуй 700 гривень, може там 600 з копійками нам вийде наразі звичайне видання Принц Персії The Last Crown. Подивимось, що у нас тут по відгуках. Непогані, до речі, відгуки. Дивіться, 5 зірочок стільки людей поставили. Це турки. <laughs> Українець в Турції. Так, ну, якщо хтось грав, порекомендуйте, чи варта ця гра своїх коштів. Чи варто віддавати за цю гру 700 гривень наразі. На березень 2024 року. Так, Assassin's Creed Mirage. Дивіться, bundle коштує, до речі, тут якийсь парадокс, не знаю, що воно таке, але bundle чомусь коштує дешевше, чим окремо. А, це Deluxe Edition. Все, вибачаюсь, друзі. Це Deluxe Edition.
А bundle у нас коштує 520 лір, тобто ви можете отримати на дві гри за 520 лір, і це, в принципі, нормальна ціна. Ну, давайте я подивлюся. А скільки це буде коштувати на гривні? Коротше, це десь 650 гривень, там, може, плюс-мінус. Це прикольна ціна. Так, Одіссея. Я пройшов, до речі, повністю Одіссею з усіма доповненнями. Це стільки в мене часу зайняло, друзі, це просто капець. Не знаю, я, мабуть, півроку її проходив. Якщо ви хочете пропасти, не знаю, на місяця три, мабуть, на 2-3, ну, дивлячись, як грати, друзі, то в Одіссеї, ну, це супермасштабна гра, там дуже довго її проходити, насправді. Добре, так, старий Асасін, Вальгала, Делюкс Вальгала, Рагнарьок чомусь окремо вони. А, ну це як DLC, типу. Коротше, Вальгалу можна зараз купити. Дивіться, як подорожчала Complete Edition. Ну, якщо є сенс брати, друзі, наразі є сенс тільки брати Complete Edition, тому що окремо всі оці доповнення, потім, ви, повірте, ви захочете потім пограти в ці доповнення, і їх окремо потім вийде дорожче купляти, тому одразу є сенс. Але, друзі, наприклад, у Волт-Боя в Телеграмі вона супер дешевша, набагато дешевше вийде, чим ви купите в будь-якому її регіоні. Тому підписуйтесь по посиланню внизу під відео. Що це у нас за ігри? До речі, я не знаю. Asterigos Curse of the Stars. Або Asterigos, не знаю, як правильно, друзі. Вибачаюсь одразу, якщо не так щось. Непогані оцінки. Я не знаю, що це за ігри. Аватар. Дивіться, як у Ubisoft дуже гарно йдуть продажі, що усі нові ігри вже на розпродажі у Ubisoft. Так, Аватар, давайте подивимось, стандартне видання у нас. Воно, до речі, в Туреччині найдешевше. Це у нас на гривні. Давайте я знов скажу, що я грубо підраховую. Ну, десь 1100 гривень, плюс-мінус. У нас вийде наразі звичайне видання Аватар від Ubisoft. Я теж не грав, до речі, в цю гру. Дивимось. До речі, тут українською, навіть якщо б українська, її тут немає, я знаю, але навіть якщо б вона тут була, як, наприклад, це в Сталкері, вона є, чомусь все одно магазин не пише, що вона тут присутня. Тобто в описі немає української мови, хоча в грі вона фактично є. Навіть озвучка в Сталкері є. Так, ну, графіка тут більш-менш нормальна, як я бачу. Мабуть, красива дуже гра, друзі, якщо хтось грав, напишіть, чи коштує вона своїх грошей. Black Skylands. Що воно таке, друзі? Теж перший раз чую про цю гру. <laughs> Black Skylands – це перша стімпанкова гра, яка поєднує елементи відкритого світу, пісочницю і шутер з видом згори та пригоди. Шутер видом згори. Прикольна гра. А ні, це не ізометрія, це просто шутер з видом згори. І то, до речі, вона теж попіксельна якась тут, дуже піксельна графіка. Blightbound.
Що воно таке, друзі? Відразу я дивлюся скріншоти. Така намальована. Тут, ну, до речі, непогана така намальована картинка. Broforce, друзі, вона є в Game Pass. А, ну, до речі, у нас є тут значок, де показує, якщо гра в Game Pass, то вона буде зі значком Game Pass. Теж Cult of the Lamb. Це що? А, Enter the Gungeon. Far Cry 4, Far Cry 5. Це вже ігри, які всі пройдені давним-давно. Far Cry Primal, Far Cry New Dawn, Far Cry 6. Коротше, Ubisoft вирішили розпродати свої Far Cry. Вони дуже, до речі, часто Far Cry по розпродажу, по акції. І, друзі, якщо у вас є друг з консолью Xbox, наприклад, то оці Far Cry, їх так круто вдвох проходити. Тобто, якщо хтось не знає, то сюжетку Far Cry, любого Far Cry можна проходити вдвох з другом. Не на одній консолі, рахуйте як кооператив. Так, у нас йдуть Grand Theft Auto 4. І якщо хтось буде собі грати, друзі, тут немає перекладу у гри. Ні, друзі, тут немає перекладу, і тут дуже-дуже мильна буде графіка. Якщо ви колись грали, наприклад, на ПК в четверту GTA-шку, то вам буде здаватися, що тут теж плюс-мінус буде така графіка, але ні, друзі, на консолях тут графіка буде дуже і дуже мильна. Немає значення навіть на Xbox Series X, якщо ви будете запускати четверту GTA-шку, вона все одно буде мильна. Тобто тут таке мильце є. Це звичайна GTA-шка для Xbox One. Це теж звичайні GTA-шки для Xbox One. Ці ігри я, до речі, не знаю, ця гра є в Game Pass. Цю я гру не грав. Так, GTA Online. О, окремо bundle, якщо хтось не встиг купити. Ну, до речі, на усі GTA-шки знижка. Прикольно. Hotline Miami. Hotline Miami 2. Inscryption. Що воно таке, друзі? Перший раз бачу такі ігри. Де тут AAA? Проекти, друзі. Де тут AAA проекти? Це якісь квести, чи що воно таке? Коротше, не знаю, що це за гра. Just Dance, Karma Zoo, Kill It With Fire. LA Noire, мені дуже вона сподобалась в своє время ця гра. Я її проходив на ПК, як вона вийшла. Прям кайф. Це дуже крута гра, друзі. Like a Dragon, знов Like a Dragon, Like a Dragon, Like a Dragon, Lost. Так, і цю гру я не грав, до речі, не знаю, що це за гра. Це теж Якудза, мабуть. Бачимо, що без перекладу кажуть тут деякі коментарі. Якщо у вас з англійською все окей, то напишіть, як вам ця гра. Max Payne 3, Max Payne 2 і Max Payne 1.
Так, ну ми бачимо, що тут персони, до речі, на розпродажі, але вони третя Portable, це звичайна, там ремейк. Це звичайна, мабуть. Коротше, знову Принц Персії, перший Red Dead Redemption. До речі, він теж, друзі, без перекладу, тому якщо у вас з англійською проблеми, ви знаєте, що Red Dead Redemption перший йде без перекладу. До речі, на PlayStation ця ж гра, яка вийшла в оновленій версії, вона йде з перекладом, а на Xbox чомусь переклад не завезли, не додають, не знаю чому, але так виходить так. Shadow Warrior – це шутер від першої особи, до речі, цей в Game Pass є, третій. У нас ще є другий за дуже-дуже маленьку ціну, це 8,5 турецьких лір. Ну, це дуже і дуже дешево. До речі, перші дві частини йдуть за 50 лір. Так, 50 лір, ну це до 100 гривень там вийде. 70 гривень, може і менше навіть. Sonic, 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 South Park, The Crew Motorfest. 725 турецьких лір, друзі, скільки ж це буде на гривні? Давайте я порахую. А ну, 725 на 1,3, це, ну, 900 там з копійками. 900 з копійками. Ghost Recon Breakpoint Deluxe видання наразі коштує 110 лір, це нехай десь 150-160 гривень. The Division 2 Ultimate Edition. До речі, The Division 2 Ultimate Edition – це максимальне видання, воно включає і DLC, і усі там, не знаю, косметику усю. <laughs> І багато косметика. The Talos Principle 2. І перший. Не грав у ці ігри, друзі, напишіть, чи варто за них віддавати свої гроші. А ну подивимось, це, мабуть, не грав. А, все, це головоломки, коротше, друзі. Ну, писали у нас в чаті, що прикольна гра оця. Вона нещодавно, до речі, вийшла, в неї такі відгуки непогані. Ну, тут їх мало, але непогані. Так, Ghost Recon Wildlands, The Division 2, Trek to Yomi, 22,5 турецьких ліри. Watch Dogs Legion Ultimate Edition наразі коштує аж 190 турецьких лір. Це на гривні зараз точно вам скажу. 200, ну 250 плюс-мінус. 250 гривень. Ми бачимо, що серія Якудза, яка вся є в Game Pass, але окрім... А ні, шоста теж є. І все. Так, ну це не все, я точно знаю. Там же ще Хогвартс є. А ну давайте зайдемо сюди. Спеціальні пропозиції. Ага, Call of Duty World at War 2. Call of Duty WW2 наразі коштує десь 100 до 150 гривень в Турції. Вона, до речі, теж в Туреччині наразі найдешевша. Dead Rising.
Grand Theft Auto, це ми дивились Dragon's Dogma перша. До речі, друзі, це перша. І виходить скоро друга, десь через тиждень, півтора чи два, щось таке. LA Noire ми вже бачили, Max Payne бачили, Serious Sam, Mortal Kombat. Через 6 днів завершується розпродаж Call of Duty Cold War. Call of Duty Black Ops Cold War наразі коштує 198 песо. Ну, це десь 260, 200, да, десь 260 гривень. Diablo 3 наразі коштує 100, там 20, 130, мабуть, гривень, навіть менше, 110, може. Black Ops 3. Resident Evil Village наразі коштує, це Gold Edition у нас 400 лір. Вона теж в Туреччині найдешевша. Vanguard — це звичайна, до речі, це для Xbox One версія, друзі, тому будьте уважні, якщо будете купляти саме цю версію, то це версія для Xbox One. Версія, яка для Xbox Series X та S, це оця Cross-Gen Bundle. Тому будьте уважні. На неї наразі немає знижки. Crash Team Racing за 84 рахуй песо. Ого, а чому так дешево, друзі? Коротше, EA Sports ФК віддають вже за 280 турецьких лір. Це наразі, зараз я скажу, 360-350 гривень. Боже, друзі, ви серйозно? Це круто, блін. 350 гривень FIFA 24 і Sports ФК 24 350 гривень. Це дуже круто. Call of Duty Costs. Так, Devil May Cry — це версія для Xbox One, до речі, будьте уважні, якщо будете купляти. Там є Special Edition, та вже версія буде для Xbox Series S та Xbox Series X. Resident Evil 4 562 ліри. Це в нас на гривні виходить, зараз вам скажу. Ну, 700 гривень там з копійками. 700 з копійками гривень наразі ремейк Resident Evil 4. Так, сьомий Resident, Call of Duty. Та непоганий, в принципі, у нас розпродаж. Оце дуже прикольна теж головоломка. Bridge Construction Portal. Зі всесвіту Portal. Я її майже пройшов, там в мене пару рівнів залишилося. Вона колись, до речі, в підписці була Game Pass, потім її прибрали, але вона дуже-дуже дешево коштує, друзі. Навіть в Туреччині, якщо зараз брати. А, і, до речі, NBA 2K 2024 додали вчора, додали в підписку Game Pass, тому тут вже є от значок Game Pass. Тобто її можна вже не купляти, якщо хтось полюбляє. Ага, тут вже є такі ігри, на яких знижки немає, але вони ще не оновилися, і вони у нас тут висвічуються. UFC 5. На неї, до речі, там знижка вже давно, але це така знижка. Та ні, нормальна, до речі, знижка. 40% на видання Deluxe. The Crew Motorfest. До речі, друзі, Mafia Definitive Edition 3 і Mafia Definitive Edition 2 теж наразі по знижкам.
І вона десь вийде до 100 гривень, там 90 з копійками. Street Fighter 6 теж вже дуже давно зі знижками, він не вилазить з цих знижок, завжди він зі знижками, мабуть, як тільки вийшов. Що він настільки погано продається, друзі, скажіть, якщо ви грали, як вам цей шостий Street Fighter? Коштує це Gold Edition у нас 400 лір. Вона теж в Туреччині найдешевша. 569. Ну, знов грубо я рахую. 700 там 20, 700, ну, коротше, 700 гривень. Чи рекомендували б ті друзі, хто грав в цю гру, за 700 гривень купляти Street Fighter 6? Напишіть про це внизу в коментарях. О, друзі, Hogwarts Legacy. Оце дуже рідко граться на розпродажах. Ми дивимось 480 навіть рахуємо, не песо, а лір турецьких. Це в нас десь 600 гривень, 620 гривень у нас виходить. Наразі це версія для Xbox One, я вибачаюсь, друзі, а треба нам версію для... Ага, вибачаюсь, це версія для One була, а тепер версія для Xbox Series виходить 540. Вона теж, до речі, в Туреччині найдешевша. 700 гривень, друзі, вона виходить 700 гривень. Якщо хтось полюбляє такі ігри, то це прикольно можете купляти, тому що вона дуже-дуже рідко на розпродажах. Серйозний Sam Collection. Так, Division ми вже бачили, Mortal Kombat 11, він є в Game Pass, Ultimate Edition наразі коштує, ну, дороговато вже за Mortal Kombat. Дороговато, друзі. У Волт-Боя, до речі, в магазині дешевше коштує оцей пак, де Mortal Kombat 11 Ultimate плюс Injustice Legendary Edition. В нього вона 500 гривень, мабуть, коштує, а тут вона буде коштувати усі 800. Це дуже і дуже дорого, друзі. Rainbow Six Siege Deluxe Edition. Не знаю, скільки вона коштує. Вона коштує наразі 68. Ну, це рахуй 100 гривень. Рахуйте 100 гривень. Нагадую, що ми в регіоні Туреччина і у нас ціни в турецьких лірах. Far Cry ми дивились, так, Devil May Cry ми дивились, Одіссею ми дивились, Mortal Kombat X. Теж дуже дешево. Deathloop, Цивілізація. Call of Duty Black Ops 4 наразі коштує 187, ну це рахуйте десь 300 гривень. Це до 300 гривень, не 300, до 300. 250, мабуть, щось таке. Так, тут вже без знижок у нас пішли ігри. Ага, Outriders Complete Edition наразі коштує 487. Боже, я пам'ятаю, вона там копійки коштувала колись в Аргентині, наразі на неї ціна просто якась космічна. Так, ну тут ми вже бачимо, що пішли DLC. А, до речі, Far Cry 6 виданні Game of the Year. Це у нас виходить видання з усіма DLC і косметика. Там йде Season Pass, ми бачимо там. Так, Far Cry 6 є в Game Pass, чи немає, я вже забув. <laughs> Мабуть, є звичайна версія в Game Pass.
Якщо Game of the Year брати, друзі, зараз вона в Україні вийде, зараз я вам скажу, скільки вона буде коштувати. 285 лір, грубо. Ну, 350 десь гривень, друзі. 350 гривень, шостий Far Cry. Якут, за це ми вже все дивилися. Все, я бачу, що ми вже переходимо. Devil May Cry HD Collection. Це перша, друга та третя, мабуть, частина. Наразі коштує 198 лір. Я пам'ятаю, в Аргентині вони на такі копійки коштували, там 30 гривень чи щось таке, а може і дешевше навіть. Но потім їм ціни підняли, і зараз вони коштують вже до 300 гривень, ось ця позиція коштує. Не знаю цих ігор, це ми дивилися. BioShock Remastered. Друзі, до речі, ось оці BioShock Remastered, вони без перекладу. Тобто, якщо ви будете їх купляти, майте на увазі, що там буде англійська мова. Prince Persia Deluxe Edition. Persona 5. Так, друзі, ну, все, ми дійшли до кінця. Більше знижок у нас немає. Ну, до речі, непоганий розпродаж. Є що купити, друзі. Є що купити. Ви, як завжди, пишіть свої думки внизу в коментарях. Напишіть, які ігри ви б собі купили за такі ціни. Напишіть, що б ви хотіли побачити по акції. Ну а з вас, панове, як завжди, палець догори. Підписуйтесь на мій YouTube канал Alex Game Pass, підписуйтесь на Telegram та Вайбер канал, посилання в закрепі під відео.